Добрий вечір. З вами Олена Ластівка. І відтепер щосереди о двадцятій нуль нуль запрошую слухати новини українською мовою, які містять інформацію Шауляю, Литви та усього світу. Сьогодні в новинах. Інформація про неформальну освіту для українців Шяуляї. Подарункові картки для українців Шяуляї. Укладено договір на закупівлю дронів. Коментарі до виступу Ілона Маска. Для успішної інтеграції українців у всіх навчальних закладах міста Шауляй, де є неформальна освіта, проводяться заняття для українських дітей. Вони відвідують різноманітні гуртки за інтересами, різні види мистецтва, спорту тощо. Гуртки проходять у вільний час, під час лікування та навчання студентів. Детальніше про перелік шкіл, послуги, що надаються, та всю іншу необхідну інформацію можна знайти на сайті міста Шауляй у розділі «Допомога Україні». Майже п'ятнадцять тисяч накопичилося на спеціальному рахунку муніципалітету міста Шауляй, на який гроші передають підприємства та жителі на підтримку біженців війни. Після консультації з місцевими українськими громадами влада Шауляя розподілить ці кошти українцям, які постраждали від війни та проживають у місті протягом півроку, через подарункові картки, якими можна буде розраховуватися в мережі торгових центрів. Як повідомив на прес-конференції директор адміністрації муніципалітету міста Шауляй Антанас Бартуліс, на спеціальному банківському рахунку, відкритому муніципалітетом для збору пожертв на потреби біженців війни, накопичилося чотирнадцять тисяч сімсот євро. Після консультацій з місцевими українськими громадами Мальва та Карпати міська влада вирішила розподілити ці пожертви протягом шести місяців, щомісяця закуповуючи подарункові картки для одного супермаркету. За словами директора, підтримку отримають сімдесят осіб. Щомісяця виділяли б дві тисячі євро. Її можна було б використовувати для покупки подарункових карток в одній мережі супермаркетів. Проте, за словами директора, у місті понад дві тисячі двісті біженців від війни. Міністерство національної оборони Литви підписало контракт на закупівлю призначених для України безпілотників «Камікадзе» у польської компанії. На кошти, пожертвувані громадянами Литви, у польської компанії ве бе Group закуплять безпілотну систему «Вармате», яку передадуть Україні. За словами міністра національної оборони Арвідаса Анушаускаса, безпілотники є надзвичайно важливими у боротьбі України з Росією після того, як остання почала використовувати іранські безпілотники «Шехед».
Він підкреслив, що боєкомплект для українських безпілотників «Байрактар» закінчується, і закликав людей робити пожертви, наприклад, відмовившись від святкових феєрверків. Анушаускас пообіцяв, що Міністерство національної оборони також сприятиме подібним ініціативам у майбутньому. Американський мільярдер Ілон Маск у понеділок посварився з українськими чиновниками, включаючи президента Володимира Зеленського, у соціальних мережах через його суперечливі ідеї щодо російського вторгнення. Президент Литви Гітанас Наусєда дав відсіч засновнику мільярдера Тесла і SpaceX, який уже влаштував міжнародний скандал. Цитую. «Шановний Ілоне Маск, коли хтось намагається вкрасти колеса з вашої Тесла, це не означає, що його можна зробити законним власником автомобіля або коліс, навіть якщо він стверджує, що і автомобіль, і колеса проголосували за це», прокоментував президент Литви у Твіттері опитування, опубліковане Маском. Чи має воля жителів Донбасу та Криму визначити, чи є вони частиною Росії чи України? Ну що, на цьому все. Дякую вам за перегляд. З вами була Олена Ластівка. До зустрічі наступної середи. Слава Литві, слава Україні! Разом до перемоги. Побачимось!